Мойсей Фішбейн. Поскидаймо файні мешти. Поскидаймо файні мешти, повзуваймо постоли. Віри вітрові не ймеш ти, поза вітром постели. Там, де поночі насниться, поза шибою хрести, поза площею в'язниця, поза хвищею брести, там, де множити на двісті, а ділити на п'ятсот, де сніги, то горні вісті недоторканих висот, де наснилося стакато з-поза шурхоту зела, там, де вдосвіта строкато, коли вистигла зола, де оркестри, квіти, строфи, там на розі всіх епох, на порозі катастрофи, той метеликовий Бог. Переможного миру вам!